Уяви собі оркестр, музиканти та музикантки якого грають на різноманітних інструментах. І щоб вони правильно виконали музичний твір, потрібно ними диригувати, тобто надати відповідні вказівки. Щоб розробники та розробниці могли створити програмний проєкт для робота, також потрібні вказівки, команди для виконання. А як це зробити в середовищі для програмування роботів, дізнаєшся за мить. У попередньому відео ми знайомилися із середовищем для програмування і розробили першого робота, який з нами вітався. За бажання переглянь його. А тепер спробуємо створити програмний проєкт для робота, який буде не просто демонструвати текстові повідомлення, а дасть змогу управляти ним через натискання кнопок «Уперед». Насамперед відкриваємо у браузері MakeCode for micro:bit, натискаємо на кнопку «Новий проєкт», вводимо назву, наприклад, кнопки робота і натискаємо «Створити». Тепер переходимо безпосередньо до розробки програми в середовищі для програмування роботів. Спочатку додамо текстове сповіщення, яким робот буде нам повідомляти про можливість натиснути одну з двох кнопок. Для цього можна використати із групи «Основні» команду «Показати рядок». Однак із цією командою можна вивести на дисплей віртуальної плати тільки літери англійського алфавіту. А для того, щоб показати повідомлення українськими літерами, можна використати команду «Показати світлодіоди». І з нею можна створити зображення чи літеру на світлодіодному дисплеї плати. Наприклад, додаємо цю команду у блок «При запуску» і натискаємо на клітинки так, щоб утворити літеру N. Відразу бачимо її відображення зліва на дисплеї віртуальної плати. У такий же спосіб додаємо наступні літери для того, щоб утворити слово «натисни». Бачимо, як світлодіоди по черзі змінюються і утворюють потрібне слово. А як у програму додати умову для відображення стрілок, дізнаєшся за мить. Наступний крок – додати стрілки для того, щоб розуміти, куди саме натиснути. Можемо використати із групи «Логіка» умову з повним розгалуженням. Оскільки на платі розміщено дві кнопки A зліва і B справа, із групи «Основні» можемо вибрати команду «Показати стрілку», за допомогою якої можна відобразити стрілку в напрямку однієї зі сторін горизонту. За замовчуванням стрілка вказує на північ, тобто вгору. А тепер подумай, яку сторону горизонту слід обрати, щоб у разі істинності умови стрілка вказувала ліворуч, на кнопку A.
Якщо умова істина, стрілка має вказувати на захід, тобто ліворуч на кнопку A. А якщо умова хибна, треба вибрати стрілку на схід, тобто праворуч на кнопку B. До речі, у нас є відео про сторони горизонту. Переглянь його, якщо потрібно пригадати цю тему. Однак створена умова завжди буде істинною, тому вказуватиме на захід, тобто на кнопку A. Тож можемо із групи математика додати в умову випадковий вибір true або false, щоб кожного разу випадково, або ще кажуть рандомно, вибирати, яку саме команду виконати, показати стрілку на захід або на схід. Наприклад, перезапускаємо симулятор віртуальної плати і бачимо, що випадково запропоновано натиснути на кнопку B. Якщо перезапустити ще раз, знову побачимо те саме повідомлення. А наступного разу також випадково показано вже стрілку ліворуч на кнопку A. А що буде відбуватися після натискання на кнопки, скоро дізнаєшся. Для того, щоб реалізувати дії робота після натискання на певну кнопку, можна із групи «Вхідні дані» обрати команду на клавішу «Натиснуто» для додавання події натискання на кнопку. А всередину блоку можна помістити команди, які роботу слід виконати, якщо ця кнопка натиснута. Наприклад, додаємо із групи «Основні» команду «Показати іконку» та обираємо четвертну ноту. А щоб додати для ноти ефект блимання, можна її помістити в цикл з лічильником, де вказати повторення десять разів, а із групи «Основні» додати команди «Очистити екран» і «Пауза». Зверни увагу, у цьому середовищі програмування паузу вимірюють у мілісекундах. Одна секунда дорівнює тисячі мілісекунд, дві секунди дорівнюють двом тисячам мілісекунд тощо. Для ефекту блимання потрібна коротка пауза, тому обираємо найменші варіанти з пропонованих – сто мілісекунд. А для того, щоб додати такі ж команди для кнопки B, натискаємо правою кнопкою мишки на вже створену конструкцію, вибираємо «Дублювати», щоб створити копію, і в ній вибираємо з випадного списку кнопку B, щоб додати подію для неї. Також змінюємо іконку на восьму ноту, щоб залежно від того, яку з двох кнопок натиснуто, відображалися різні ноти з ефектом миготіння. Потім переходимо в повноекранний режим, перезапускаємо симулятор і бачимо, що на дисплеї показана стрілка ліворуч. Натискаємо на кнопку A, миготить четвертна нота, а якщо натиснути на кнопку B, миготить восьма нота. Наразі все. Програмний проєкт готовий. Його можна завантажити на фізичну плату micro:bit, а після цього вмонтувати її в робота. Маєш ідеї для вдосконалення цього робота? Напиши в коментарях.
Запам'ятай, щоб у середовищі створити програмний проєкт для робота, можна використати, наприклад, такі команди: показати світлодіоди, щоб створити зображення чи літеру на світлодіодному дисплеї плати, показати стрілку, щоб відобразити стрілку в напрямку однієї зі сторін горизонту, на клавішу натиснуто, щоб додати подію натискання на кнопку, пауза, щоб вказати інтервал зупинки між виконанням команд. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.